З вами Лілія Налягака. Час новин. З аеродрому Оленя у Мурманській області Росії злетіли чотири борти стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять. Про це щойно повідомили Повітряні сили України. Орієнтовний час виходу на пускові рубежі після першої години ночі. У разі оголошення повітряної тривоги не ігноруйте її, прямуйте в укриття. Еф шістнадцять будуть в Україні уже в найближчій перспективі. Про це повідомив міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс. Однак додав, коли саме винищувачі прибудуть в Україну, триматимуть у таємниці до останнього. Брекельманс відвідав Україну разом з міністром закордонних справ Каспаром Велдкампом.
Thank you so much, dear ministers.
Обидва лише розпочинають свою роботу у новопризначеному уряді Нідерландів.
You know, it's honor. We are very thankful you opened some very important pages.
Під час зустрічі в Одесі Володимир Зеленський подякував міністрам, що свій перший візит вони здійснили саме в Україну.
Anyway, we count on your support and on you, Prime Minister as well.
Президент розповів їм про російські обстріли цивільної та критичної інфраструктури Одеси і наголосив на важливості посилення української протиповітряної оборони.
Yeah, blessing in Odessa has been secured already also by the last cabinet, and if more is needed, we, we will approach that constructive building bridges.
I wanted very much to thank your government, uh, previous and uh, you.
Ми дуже вдячні, і я дуже хотів би подякувати вашому уряду попередньому і новому.
I think we will work like one team.
Я думаю, що ми будемо працювати як одна команда.
Anyway, we count on your support, and we are thankful for all the support that Netherlands gave to Ukraine, Ukrainian people from the very beginning of full-scale war.
У будь-якому разі ми розраховуємо на вашу підтримку, і ми вдячні за всю ту підтримку, яку Нідерланди надавали Україні, українському народу з самого початку повномасштабної війни.
We are very thankful you opened some very important pages in our defending history, in our defending our lives, especially with the air defense and F sixteen and et cetera.
Ми дуже вдячні, що ви відкрили деякі дуже важливі сторінки у нашій історії захисту, захисту наших життів. Особливо це стосується протиповітряної оборони, еф шістнадцять тощо. Звичайно, ми готові зараз обговорити це більш детально і, до речі, я мав теплу телефонну розмову з новим прем'єр-міністром Схофом.
Of course, I, we are ready to now to discuss about it with more details.
Я йому дуже вдячний. Я думаю, що ми продовжимо наш діалог під час саміту НАТО через кілька днів.
And uh, I, I had, but, but by the way, I had the a warm uh, phone call with the
У будь-якому разі, ласкаво просимо. Дякую, що приїхали.
Uh, talk to you on the phone. Uh, our first visit abroad uh, for both of us uh, is uh, as new ministers here to Ukraine.
Наш перший візит за кордон для нас обох, як нових міністрів, це візит до України. І це свідчить про нашу непохитну підтримку України з боку Нідерландів, також і за нового уряду.
Uh, uh, that expresses our unwavering support of the Netherlands for Ukraine, also under a new Dutch government.
Я хочу запевнити вас у нашій подальшій політичній, військовій, фінансовій, моральній підтримці, грошовій підтримці на цей рік, а також на наступний рік.
I want to assure you of our uh, continued political, military, financial, moral support,
Це вже забезпечено, зокрема, і за допомогою минулого уряду.
money for this, uh, for, and, and also for next year.
І якщо буде потрібно більше, ми підійдемо до цього конструктивно.
Uh, that has been secured already, also via, via the last cabinet.
Але справа не лише у грошах.
And if more is needed, we, we will approach that constructively.
Йдеться також про створення коаліцій, йдеться також про намагання очолити процес побудови мостів між партнерами з Є С і НАТО, щоб досягти результатів для України.
But it's not only about money. It's also about uh, building coalitions. It's also about uh, trying to lead and building bridges among E U and NATO partners to get things done for Ukraine.
І ми вважаємо, що це дуже важливо.
And we
Hour after we could leave The Hague, we were in the plane to Ukraine uh, because we wanted to send a very strong message in the Netherlands, to Ukraine, also to our international partners.
Через годину після того, як ми змогли покинути Гаагу, ми вже були в літаку до України, тому що ми хотіли надіслати дуже сильний меседж у Нідерландах, Україні, а також нашим міжнародним партнерам про те, що не повинно бути жодних сумнівів щодо нашої підтримки України.
Shouldn't be any doubt about our support for Ukraine. Uh, as my uh, colleague said, even under a new coalition, uh, it's, it's our support is rock solid.
Як сказав мій колега, навіть за нової коаліції наша підтримка залишається непохитною.
Підготовка до опалювального сезону, захист об'єктів енергетики та підключення плавучих електростанцій – це теми наради щодо безпекової ситуації на Одещині, яку президент провів, перебуваючи там. Як повідомила прес-служба Володимира Зеленського, обговорили й роботу портової інфраструктури та функціонування зернового коридору. Окремо розглянули також підтримку людей, які постраждали від російської агресії, зокрема компенсації мешканцям за зруйноване житло. Вибух у Луцьку, як повідомляють місцеві ЗМІ, невідомий чоловік кинув гранату з вікна авто просто в натовп людей. Сталося це сьогодні близько двадцять першої години. За попередніми даними постраждало п'ятеро осіб. Рух вулицею, де трапився інцидент, перекрили, а територію обгородили. Близько сорока хвилин тому поліція Волинської області повідомила, чоловіка, ймовірно причетного до вибуху, затримали. Більше деталей пообіцяли надати згодом. Єдина пасажирка, яка вижила у вчорашній смертельній автокатастрофі на Рівненщині, має численні травми, але загрози її життю немає. Про це повідомили в Нацполіції. Нагадаю, на дорозі Рівне-Городище Старокостянтинів зіштовхнулися мікроавтобус з вантажівкою. Загинули дванадцять пасажирів маршрутки та водії обох машин. Усі жителі Рівненської та Хмельницької областей. Наймолодшій жертві Д Т П хлопчикові четвертого липня виповнилося шість. Він загинув разом з батьками. Які версії вже має слідство? Про це у репортажі моїх колег.
Моторошна аварія сталася на Рівненщині. На ось цій трасі неподалік села Верхів вантажівка влетіла у маршрутку. Загинуло чотирнадцятеро людей. Обидва транспортні засоби після зіткнення вилетіли на поле з кукурудзою. Від потужного удару мікроавтобус розірвало мало не навпіл. Рятувальники, які прибули на місце автотрощі, одразу заходилися витягати людей. На момент аварії у маршрутці з сполученням Рівне-Хмельницький їхали тринадцять пасажирів та водій. Лише одній жінці вдалося вижити. За її життя борються медики. Інші загинули. Серед них і шестирічний хлопчик. Не вижив і керманич автоцистерни. За версією слідства, саме через нього і сталася трагедія.
Вантажний автомобіль за невідомих обставин і причин здійснив виїзд на зустрічну смугу руху, де здійснив зіткнення з рейсовим мікроавтобусом. На даний час встановлено, що внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинуло чотирнадцять осіб, два водії та дванадцять пасажирів.
Вантажівка перевозила молоко. За попередніми даними, в автоцистерни на шляху виникла несправність з колесом. Через це шофер і не впорався з керуванням.
На даний час розглядається декілька версій щодо причин цієї трагедії. Перше – це пошкодження колеса грузового автомобіля, внаслідок чого його, він виїхав на зустрічну смугу та допустив зіткнення з маршрутним автобусом. Розглядається ще декілька версій, в тому числі щодо випуску власником та посадовими особами суб'єктів господарювання технічно несправних транспортних засобів, неуважність водія та порушення ним правил дорожнього руху.
Родичі загиблого водія розповідають, що він мав повертатися з рейсу.
Він молоковозом їздить. Був сьогодні в рейсі, поїхав молоко везти, і оце він мав би повертатися. Ми на, на телефон, на зв'язок він не виходить, ну і тому ми думаємо, що це він. А їхав, мабуть, що з Хмельницького. Він молоко завіз і їхав назад.
Поки тривали слідчі дії, до місця автокатастрофи не підпускали ані журналістів, ані рідних загиблих. Над ліквідацією наслідків працювали всі спецслужби області. Ось зараз до місця автотрощі прибула важка техніка рятувальників. Працівники Де Ес Ен Ес будуть підіймати розтрощені автівки із поля з кукурудзою. Через Де Те Пе трасу повністю не перекривали. Машини пропускали однією смугою. Цей відрізок шляху, де загинуло стільки людей, ніколи не був аварійно небезпечним, кажуть шляховики. Дорога тут пряма і без вибоїн.
Ця ділянка свіжо відремонтована після капітального ремонту, стан покриття, дорожньої розмітки, знаків, все от належно. Тому тут говорити про якісь фактори виникнення цієї дорожньо-транспортної пригоди, спричинені саме будь-чим з дорожньої обстановки, не видається можливим наразі.
Остаточну причину масштабної Де Те Пе мають встановити слідчі. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель людей, у поліції відкрили кримінальне провадження. З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
На вихідних по всій країні відключення електроенергії було менше через зниження рівня споживання. Однак зараз обмеження знову відновили. Як заявили у нашому ефірі виконавчий директор ДТЕК Дмитро Сахарук, загалом енергоситуація в Україні покращиться після виходу з ремонту одного з енергоблоків АЕС.
І вчора, і сьогодні вдалося забезпечити е, дещо комфортнішу ситуацію через те, що е, не лише впало споживання, а і е, сонячна електроенергія дає можливість це зробити. Ну, в цілому вихід з ремонту великого е, блоку, який е, може виробляти е, до одного гігавата потужності електроенергії, звичайно, покращить ситуацію з споживанням, з забезпеченням споживання електричної енергії в Україні. Звичайно, це дасть можливість після закінчення всіх ремонтів, не лише одного блоку, а всіх ремонтів трохи пізніше, значно скоротити дефіцит. Тому так, ситуація може, звичайно, покращитися, а, звичайно, за умови, що не буде у лапках успішних обстрілів росіянами нашої енергетичної інфраструктури і не будуть пошкоджені нові об'єкти інфраструктури.
Спершу візит у Київ, потім у Москву, а ще участь в сумнівному саміті. Угорський прем'єр встигає скрізь, а наступного тижня взагалі анонсує візити, від яких вся Європа буде шокованою. Усе, запевняє Орбан, заради миру в Україні. У Євросоюзі тим часом постійно наголошують, такі поїздки та переговори Брюссель не схвалює. Чого ж добивається Віктор Орбан? Розкажемо далі.
Віктор Орбан поділився враженнями від зустрічі з Володимиром Путіном.
Uh, yes, I am critical that I am I'm a friend of Putin, but I'm friend of the Hungarians first.
Він дав інтерв'ю одному зі швейцарських журналістів на борту літака. В розмові нахвалював російського диктатора, мовляв, зустріч з персоною, яка нині керує імперією з ядерним потенціалом, це велика подія.
What the council will say, what the high foreign policy representation council will say, Mister Borrell.
Також угорський прем'єр розповів про підготовку цього візиту, адже до останнього намагався втримати все в таємниці. А ще анонсував нові поїздки вже наступного тижня, нібито не менш приголомшливі.
Uh, and I try to keep it uh, under the carpet as much as I was, till they realized that that is an airplane hired uh, or asking for the Hungarian military plane, asking for a uh, permission to fly over Poland.
Я намагався тримати це в таємниці, наскільки міг, поки вони не зрозуміли, що є угорський літак, який запитує дозвіл на політ над Польщею. Це був момент, коли всі дізналися, але доти це було повністю під контролем.
That was the point when it leaked. But till then it was totally uh, under control.
Наступного тижня у мене теж буде кілька зустрічей, які стануть не менш несподіваними.
And I will have some meetings in the next week, which will be equally surprising and still under very strong control, just when
І поки що все під дуже сильним контролем. Коли я приїду, усі здивуються, що я там.
Нові мирні кроки для України вже наступного тижня анонсував і міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто.
Bizottságunkban sajnos a legrosszabb. Well, actually, um, we have, I mean, the Prime Minister, but the meeting itself is a contribution.
Про це написав у Фейсбуці і порадив політикам пристебнути ремені.
Bizonyosra teszem mindenki számára, hogy ez egy béke misszió lesz a következő hat hónap során.
У Європі повно політиків, які за війну. Вони ховалися цього тижня. Вони критикували Угорщину, угорський уряд і прем'єр-міністра Угорщини за те, що він діє заради миру і веде переговори про можливість миру.
Magyarország, a magyar kormány mindent megtesz majd annak érdekében, hogy hozzájáruljunk a szomszédunkban lévő háború végéhez, hogy Európa háború végéhez, hogy Európa két és fél év után végre ki tudjon törni a folytogató háborús válságból.
Та миротворча місія продовжується і навіть посилюється. Тому я прошу європейських політиків, які підтримують війну, пристебнути ремені безпеки зараз і бути уважними наступного тижня.
Európa tele van háborúpárti politikusokkal. Előjük bújtak ezen a héten, mind meg is szólaltak, mind
Та у Європі від поїздок Орбана не в захваті. Коли російський диктатор Путін наголосив, що Орбан приїхав у Москву, зокрема як голова Ради Є С, головний європейський дипломат Жозеп Борель підкреслив, ця посада не дає угорському лідеру офіційних повноважень представляти Є С за кордоном.
Позиція Є С щодо агресивної війни Росії проти України відображена у багатьох висновках Європейської ради. Ця позиція включає офіційні контакти між Є С і Путіним. Таким чином, угорський прем'єр-міністр не представляє Є С у жодній формі.
Крім того, варто нагадати, що Путін був звинувачений Міжнародним кримінальним судом, і що до нього було видано ордер на арешт за його роль у примусовій депортації дітей з України до Росії.
Обурена Європа і присутністю Орбана на так званому саміті Організації тюркських держав п'ятого-шостого липня. Це об'єднання намагається легітимізувати сепаратистське утворення турків-кіпріотів, Турецьку республіку Північного Кіпру в якості спостерігача. Тим часом експерти Інституту вивчення війни назвали дії Орбана спробою переключити увагу Заходу, щоб світ думав не про підтримку України, а про нібито реальні й близькі мирні переговори. Наталія Косінова, телеканал «Інтер», подробиці, марафон, Єдині новини.
І, як повідомляють угорські ЗМІ, літак, який Віктор Орбан зазвичай використовує для закордонних візитів, зараз прямує до Китаю. Журналісти відстежили це за радарами. В уряді Угорщини нічого не повідомляють про такий візит. Якщо літак справді тримає курс до ка ен ер, він має приземлитися там уранці за місцевим часом. Перекриті автошляхи та сутички з поліцією. Сотні ізраїльтян вийшли на антиурядові протести у Тель-Авіві. Перша й головна вимога – звільнити всіх заручників, яких бойовики Хамасу тримають у полоні вже дев'ять місяців. За це, на думку громадян, несе відповідальність уряд, який ніяк не укладе остаточну угоду про обмін і повернення бранців. В Єрусалимі протестувальники намагалися перекрити залізницю, перш ніж їх відігнала поліція. А на головній автомобільній трасі між містами намагалися палити шини. Нагадаю, сьомого жовтня бойовики Хамасу напали на прикордонні ізраїльські кібуци. Від рук терористів загинули тисяча двісті людей, ще понад двісті п'ятдесят потрапили в полон. Далі в ефірі марафону спецпроєкт «Острів Зміїний. Звільнення». Опісля рубрика «Один день». Я ж не прощаюся, опівночі підбиватимемо підсумки доби.